Нещодавно швейцарський бренд Raymond Weil додав абсолютно нову серію в колекцію Freelancer. Особливість новинки – нова квадратна форма корпуса з плавними, трошки заокругленими краями. Корпус зроблено зі сталі. Розмір складає 34,5 на 34,5 мм при товщині 9,3 мм. Рант по всьому периметру інкрустовано 60 діамантами. Зелений циферблат схований під сапфіровим склом з антивідблисковим покриттям, має різні типи обробки. Хвилинна доріжка квадратної форми, темніше на периферії, поступово переходить у коло м'якшого кольору до центру з округленими індексами та хвилинними позначками у формі палички. Індекси та стрілки люмінесцентні. Центральна частина має гільоше, що нагадує ялинку, хоча з іншого боку це може бути посилання на букву W. На позначці третьої години розташована апертура дати. Водозахист складає 100 метрів. Заводна головка має гравіювання логотипу бренду Raymond Weil. Всередині годинника встановлено калібр RW4220, розроблений разом з Sellita. Він працює на частоті 28 800 напівколивань та має запас ходу 38 годин. До корпусу маємо шкіряний ремінець, який має вишивку, що повторює букву W з лого Раймонда. Застібка ремінця розкладна. Досить нетривіальна жіноча модель в колекцію.